Інколи просто контакт з кількома людьми, з якими відгукуються цінності, повертає тебе до себе. Хочу поділитися таким, що в які би в'язниці свідомості я себе не поміщав, сам собі кажу, що все одно важливо згадувати, що є рівень, де важливо лише мої бажання. І на цьому рівні я можу жити легко, без додаткових якихось умов, без проблем. Все складається само, просто по моєму бажанню. Все легко. І після кожної якоїсь ниряння в якісь думки, ну, наприклад, в книжки, або ще в якісь там роботу і так далі. Важливо нагадувати собі ж, що я зайшов зараз почитати цю книжку, почитав, надумався чимось. Я зайшов попрацювати над таким-то кусочком роботи, задумався. Але ці всі думки мають залишатися там, де був оцей простір роботи. А мені залишається знову відчуття свого життя, де є лише бажання, мої бажання, і де я живу від свого «я хочу». Я хочу випити водички. Потім я захочу. І так пішло одне за другим. І все одно всі бажання щирі, вони будуть про «я хочу себе порадувати». Я хочу збільшити рівень життя в собі. І це про любов.
Відчуття себе, відчуття своїх бажань, життя по своїм бажанням, які радують. Це тримає себе на рівні серця. Це тримає себе в контакті з собою, це тримає себе в чесності з собою. В цій чесності, де нічого більше не треба, ти просто чесний. І ти далі йдеш зі своєю чесністю під рукою в «я хочу». І щось реальність знову пропонує відволіктися. І ти знаєш, що чесність в своїх бажаннях важливіша, незважаючи на спокуси пограти в якісь ускладнення або спокуси пограти в якісь обусловленості. Бажання, які щирі від душі, чисті. Вони не опускають, вони тримають далі на цьому ж високому рівні. Звичайно, є поняття, де інколи, а так виходить по факту, що регулярно доводиться ниряти в цю тьму, яка дає якісь ситуації, де неприємно. Але це процес. Цей процес, він непреривний і він є постійно. І це лише для великого блага, це для мене. Тому що після кожного такого ниряння я розширяюсь. І це велика благодать, це дар божественний, за який я лише дякую. Дякую, Боже, за кожен дар, який я щодня отримую. Є рівень, де я живу лише з «я хочу». І цього достатньо. І я хочу, і пішов. Я хочу, і пішов. Я хочу, і роблю. І все легко, і реальність встає все більш дружньою і легку позицію по відношенню до мене. Вибір любові творить чудеса.